Audio Jungle.
Я взяла ось таку от комбо. Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog. Я сьогодні планую поїхати на каток. Зараз я буду йти за Kinder Joy. Я ще навіть не поїла. Я дуже хочу просто його купити, поки є світло. Ну, погодка сьогодні не вау, але норм. Що ти хочеш? Все, я вже вийшла. Так, що я бачу? Я бачу, що є світло, і це дуже добре. Я сподіваюся, вони взагалі будуть. Фу, холодно. Ну, а зараз мінус 14 може бути. Ох, ладно. Дуже холодно, у мене ще 25%. Заходжу. Це смішно, то що їх тут нема. Я не знаю, це немножко обидно, що їх нема. Я взяла от комбо. Все, пішла на касу. Я це, звісно, трішки обидно, но я, в принципі, не прям, прям, прям. Окей. Він би коштував 75 гривень, тому, в принципі, не. Я вже вдома, я вже на кухні. Ой, ой. Що я буду зараз їсти? Я хочу ось такий от йогурт налити собі. Це з динею та персиком, так? Да, диня та персик. Ще буду рис їсти та м'ясо. Я вже поїла, і ми з мамою вже збираємося на каток, я дуже рада. Я розумію, що нам дуже довго буде чекати, поки там зараз плюс субота, там дуже багато людей зараз буде народу, але поїхали.
Ми вже приїхали. Я не знімала, тому що було дуже багато людей. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як я каталася. Якщо що, не зважайте увагу, як в мене виглядають ковзани. Вони просто самі по собі погані.
Все. А я покаталася. Я не знімала, коли я доїхала. Вибачте. Тому що не знаю чому, не знімала. Я вже уходжу додому. Може, ми зараз купимо ще хот-дог, ну, це можливо, але не факт. Коротше, мені прям дуже сподобалося, але єдине, що у мене були ковзани, типу вони трішки були некомфортні, але в принципі прикольно. Мені це сподобалося. Я там трішки познімала для вас. Фух, я поїла. Дуже смачно було. Виходить сьогодні. Дуже маленький влог зараз, але ж я ще не закінчую. Я ще прийду сьогодні додому, хочу зробити домашку. Так що. Піу-піу-піу. Мені цікаво просто, для кого це було зроблено. Ні, я розумію, що це, звісно, для інвалідів. Але з якою швидкістю вони просто будуть з'їжджати, по-перше. Я розумію, що тут триматися теж можна. Але отут тут окей. Окей. Я вже прийшла, у нас вимкнуло світло. Зараз я поїм і повернуся до вас, буду робити домашню, щоб завтра вже трохи так відпочивати, та там може буду почитати щось, в принципі, тому да. Я їм пирожку з м'ясом та ось така от капусточка. Все, я, в принципі, все зробила. Ну, поїла в тому плані. Сьогодні взагалі якось я дуже мало знімала, але сьогодні такий ненасичений у мене трішки день, так. Але я зараз хочу зробити домашню. Що я хотіла зробити? Я хочу дуже дописати математику, зараз швиденько зробити укрмову, а потім вже зробити українську. Так і зроблю. Все, я поїхала. Зробила домашку дуже швидко. У мене було три уроки: українська мова, українська література і математика. Я їх вже зробила. Я їх зробила за 15 хвилин. І зараз я буду грати в бінго. Я вже покупалася. Я буду брати ось такі от від Victoria's Secret. Прям дуже класний. Я не пам'ятаю, як це називається. Крем чи як це, коротше, для тіла на ніч. Він просто нереально смачно пахне. Якщо що, чесно, я хз, чому я поклала за камеру. Все. Зараз я наношу ще одну чу трішки. Добре, я вже тут нанесла все. Отут трішки не дорознесла. Можна на місце.
Ось тут. Прям дуже. Я хотіла показати, який класнючий крем передала моя бабуся. Такий от він, зараз я його відкрию. Він теж просто неймовірно пахне. А він більш такий, ой, знаєте, такий як освіжаючий просто крем. Трішки взяла і отак от розношу просто. Зараз швиденько почищу зубки і до вас повернуся, щоб з вами попрощатися, тому що я вже буду лягати спати. Ну, коротше, мені, в принципі, сьогодні дуже сподобався день. На ковзанах теж було прикольно, але тільки одна причина, чому мені не прям сподобалося, тому що у мене такі були ужасні ковзани. Просто я вмію більш не менш кататися, але із-за того, що я коли на них їжджу, вони такі тканеві, і вони просто так от ламаються, отак от в себе. Я не знаю, може, якось це було видно на відео, я зараз вам ставлю. І це дуже просто, я навіть не хотіла зараз вам вставляти це відео, коротше, щоб, ну, воно дуже ужасно виглядає, як я їжджу. Хоча, типу, я хотіла вже розігнатися, і просто ноги отак от сходяться, отак от на землю просто падають. Не вивихнулося у мене чуть там. Ну, коротше, це дуже складно там так з ними їздити, тому що мені більше всього подобаються такі, знаєте, чорні такі, як ковзани, там вони набагато краще, тому що вони пластикові. Ну, в принципі, все, що я хотіла сказати. Дуже сподобалося, зробила вже всю домашку на завтра, на післязавтра, точніше, на завтра нічого немає, тому що завтра в мене останній. Ну, коротше, неділя. Єдине, що мені потрібно зробити, це ескіз по цьому технологіям. Всім па-па, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, підписуватися на мій телеграм-каналчик. Обов'язково. Всім па-па.